У минулому український дипломат Олег Шарп пише про підсумкову декларацію саміту НАТО і головне з того, що там нас цікавить. За допомогою пропорційних внесків країни НАТО мають намір забезпечити мінімальне базове фінансування в розмірі 40 мільярдів євро протягом наступного року, а також забезпечити стійкий рівень допомоги у сфері безпеки. Це, до речі, добра новина. Ми підтверджуємо, що будемо в змозі направити Україні запрошення приєднатися до Альянсу, коли союзники погодяться та будуть виконані умови. Ми продовжуватимемо підтримувати Україну на її незворотному шляху до повної євроатлантичної інтеграції, включаючи членство в НАТО. Росія має негайно припинити цю війну і повністю і беззастережно вивести всі свої сили з України, відповідно до резолюцій Генеральної асамблеї ООН. Ми ніколи не визнаємо незаконну анексію Росією української території, включаючи Крим. Білорусь продовжує сприяти цій війні, надаючи свою територію та інфраструктуру. КНДР та Іран розпалюють агресивну війну Росії проти України, надаючи РФ пряму військову підтримку. Ми закликаємо КНР припинити матеріальну та політичну підтримку Росії. Ми уважно стежимо за технологічними досягненнями на полі бою в Україні та запускаємо нові інноваційні ініціативи з нашими українськими партнерами. Ми глибоко стурбовані повідомленнями про використання російської хімічної зброї проти українських сил. НАТО візьме на себе координацію та передачу Україні більшої частини міжнародної допомоги у сфері безпеки. Шарп резюмує. Каже, хочу сказати, що це загальна декларація. Те, що нас не візьмуть зараз у НАТО, і так було зрозуміло. Що стосується багатьох інших військових моментів, як то ППО, авіація, дальність ураження американською та британською зброєю, фінансування, навчання, то вони вирішуються на закритих зустрічах членами Альянсу. Від каналу «Самий сік» додамо, що американці поки що нічого про дальність нового не сказали. Британці дозволили використовувати Storm Shadow для ударів по території РФ. Гончаренко написав, що F-16 будуть у липні в Україні, не зазначаючи, скільки саме їх буде. Також йдеться ще про кілька комплексів «Петріот» від різних країн. Практичність дій НАТО щодо України зараз на щабель вища, аніж осінню минулого року. Основне зрушення полягає в тому, що Альянс нарешті дозволив своїм членам йти настільки далеко у підтримці Києва зброєю, наскільки вони вирішать самі. І окремі країни мають намір цим дозволом скористатися. Дива не відбулося, але відкату назад також немає. Навпаки, з'явилося фінансування, з'явилися нові військові замовлення. Європейським країнам, де пройшли вибори, вдалося уникнути зміни курсу щодо підтримки України. Це уже немало.
А загалом все як завжди. Це перш за все наша війна, це нам найбільше болить, це ми все сприймаємо дуже гостро, бо втрачаємо рідних і близьких. Тому ми всього хочемо по максимуму, але це так, на жаль, не працює. Тому залишається подякувати за те, що отримуємо, зціпити зуби і робити своє. ЗСУ бити ворога, нам донатити і максимально підтримувати свою армію. Слава Україні, слава ЗСУ, переможемо!